Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розбираємося з професіями та школами у кінематографі. Отже, ми вже з вами вивчили, що таке кіномюзикл, що таке премія «Оскар» ми знали і до цього. Також є те, що ми знаємо, що опери стали музичними фільмами, і найбільш відомий Ендрю Ллойд Вебер – це постановник мюзиклів. Більшість людей планети небайдужі до кінематографу. Чому ж так відбувається? Створення кіно – це складний і тривалий процес, в якому бере участь великий колектив людей творчої професії – кінематографістів. Сьогодні ми розберемося, які бувають професії кінематографа. Отже, всі професії можна умовно розділити на кілька категорій. Професії, що мають театральний аналог та пов'язані зі специфічними мистецтвами, кінематографічні професії, що забезпечують кіновиробництво, і професії, пов'язані з кінопрокатом. Отже, перші. Основа для постановки фільму, ми знаємо, що це є літературний сценарій. Сценарист – це автор сценарію для фільму, телесеріалу або вистави. Він може складати оригінальний сюжет або адаптувати існуючий. Часто автором чи співавтором сценарію є режисер-постановник фільму або кінорежисер. Це одна з професій у кіномистецтві кіно, ключова фігура на знімальному майданчику, що відповідає за художню та сценічну складові картини. До обов'язків режисера входять визначення загального художнього стилю фільму, керівництво акторами, управління роботою всіх учасників знімальної групи. Існують три напрямки кінорежисури – ігрове, документальне і анімаційне кіно. Ось, якщо подивитися, ми можемо побачити корифеїв режисерської професії. І Стівен Спілберг, Мартін Скорсезе, Мілош Форман, Френсіс Форд Коппола, Альфред Хічкок, Андрій Тарковський, Люк Бессон, Джеймс Камерон, Квентін Тарантіно. Що стосується Стівена Спілберга, він стверджує ідеали гуманізму в усіх своїх стрічках, які б вони не були. Бездоганна професійна майстерність автора – це 397 фільмів, зумовила високі оцінки його творчості. Спілберг – триразовий лауреат премії «Оскар» і неодноразовий володар «Золотого глобусу». Кінорежисер – це не тільки чоловіча професія. Перша жінка-кінорежисер Кетрін Беллоу, яка отримала Оскар за режисуру за фільм «Повелитель бурь».
Кінорежисер також підбирає акторів і актрис, тобто проводить кастинг. Яких же акторів чи актрис вважають зірками і чому? В кінематографі існують актори одного амплуа – коміка чи романтика, мудреця чи простака. Але існують майстри перевтілень, які не вкладаються в рамки певного типажу. Ось британський кіноактор Деніель Дей-Льюїс. Він тричі удостоєний премії «Оскар» за кращу роль і вважається мірилом проникнення в образ. Кожну свою роль він проживає. Ще один і актор, і кінорежисер Шон Пен – один з найтитулованіших. В його скарбничці призи трьох кінофестивалів світу – Каннського, Венеціанського, Берлінського. Також він лауреат премії «Оскар» за головні ролі, і він забезпечує свій неповторний акторський перформанс будь-якій ролі. Американський інститут кіномистецтва в 99-му році ХХ століття опублікував топ-25 найвидатніших актрис. Ви бачите якраз перший, хто бере першість в цьому топі. Що стосується наступних професій, кінооператор – одна з основних професій в кінематографі. Це людина знімає фільм кінокамерою, обирає ракурс, освітлення зйомки, композиції кадрів, відповідає за технічну якість. До складу операторської групи, як правило, входить також спеціаліст спецефектів – від штучного туману до ефектів комп'ютерної графіки. Найвидатніший з сучасних операторів Свен Ньюквіст. Він володар багатьох кінопремій, зокрема двох «Оскарів» за кращу операторську роботу. Зняв понад 120 фільмів. Важливу роль у створенні кінокартини належить також художнику-постановнику. Він розробляє ескізи костюмів, декорацій, добирає реквізит, готує макети оформлення сцен. В ескізах уточнюється стилістика майбутнього фільму, взаємодія героїв з середовищем. В такий спосіб художник проводить сценарій в образотворчий ряд, передає емоційну атмосферу фільму. Тому для художника важливі фантазія і інтуїція. Художнику-постановнику допомагають наступні асистенти: художник-костюмер, художник-гример, костюмер, гример, декоратор та бутафор. Всі вони, в залежності від своєї професії, беруть частину якраз роботи художника-постановника. От ми якраз бачимо їхні роботи.
Музичний цех не менш важливий, ніж художній. Звук в кіномистецтві має таке ж саме значення, як і зображення. Відповідно до сценарію, задуму кінорежисера, кінокомпозитор пише музику, а звукорежисер створює звукові образи, керує музичними редакторами, звукооператорами і звукоінженерами, фахівцями з обслуговування звукового обладнання. Саунд-дизайнер створює звукові ефекти, які не мають аналога в природі. Саундтреки до близько 150 голлівудських фільмів, насамперед бойовиків і трилерів, подарував сучасникам Ганс Циммер. Це німецький композитор, він написав музику до таких фільмів, як «Людина дощу», «Інтерстеллар», «Пірати Карибського моря». Ну, ось саундтрек до кінофільму «Код да Вінчі» можна передивитися. Циммер був удостоєний премії «Оскар». Митець, дворазовий лауреат премії «Золотий глобус», триразовий лауреат премії «Греммі». Він удостоєний зірки на знаменитій Алеї Слави в Голлівуді. Як піонер у використанні синтезаторів, Циммер вперше почав інтегрувати цифрову музику з оркестровим аранжуванням. У списку 100 геніїв сучасності він займає 72 місце. Ну і ми розуміємо, ті дії, що неможливі в кадрі, також виконують люди спеціальні, які називаються каскадерами. У кінематографі є людина, відповідальна за виконання чистової збірки картини – монтажер. Нерідко це робить сам режисер-постановник. Монтажер звуку синхронно зображенню поєднує всі звукові компоненти фільму, записані музичні фрагменти, репліки, інші звуки, шерехтіння, тупотіння, сміх і так далі. Фінансуванням потреб знімальної групи опікується у нашому кінематографі директор фільму, а до міжнародної практики ця посада була названа виконавчий продюсер. Він забезпечує фінансовий контроль за постановкою фільму від початку зйомок до виходу фільму в прокат. Це все, що я хотіла вам розповісти. Вам необхідно заповнити табличку, в якій у вас буде назва професії, чим займається, і якщо є приклад людини цієї професії, то також приклад. Дякую за компанію, до побачення!